Сьогодні ми підготуємося до контрольної роботи. Я взяла наш підручник, є задачі за темою перпендикулярність у просторі. Тут їх, до речі, дуже багато. Я візьму так вибірково, щоб взяти всі теми. І задачі були не дуже такі, щоб складні. Так. Візьмемо не там, де доведіть, а там, де знайти. Ну, от давайте візьмемо якусь таку задачу з малюнком 43, 22. І так, через вершину Б трикутника АБЦ проведено пряму БД перпендикулярно до площини АБЦ. Точка М середина відрізка АС. Тому можна позначити тут, що АМ дорівнює М. Так. Знайти відрізки ДА, давайте я напишу, що нам потрібно. ДА, знак питання, ДМ, знак питання. Якщо АБ дорівнює БЦ, <clears throat> тут рисочками позначено, дорівнює 10 см, значить, трикутник АБЦ рівнобедрений. А АЦ у нас дорівнює, оце весь відрізочок, я так позначу, 12 см. ДБ 24 см. 24 сантиметри. Так, що ми робимо? Ми аналізуємо наш малюнок. Зверніть увагу, наскільки трикутник АБЦ рівнобедрений, а точка М середина АС, то БМ – це медіана, проведена до основи рівнобедреного трикутника. А медіана, проведена до основи рівнобедреного трикутника, є бісектрисою і є також висотою. Тому БМ перпендикулярно АС. Так. Ну, дивимося. ДБ перпендикуляр, ДМ похила, БМ проекція похилої на площину АБЦ. Оскільки тут у нас через вершину Б проведено пряму БД перпендикулярно. Тобто тут от у нас 90 градусів. Так, ну і знайти потрібно ДА і знайти потрібно ДМ.
Дивимося, що ми можемо тут знайти. Щоб знайти ДМ, потрібно, напишу тут перше, зараз будемо шукати ДМ, розглянути трикутник БДМ, і в ньому є катет БД, є гіпотенуза ДМ, так у нас? Ні, гіпотенузи немає, вибачаюсь, 110 у мене. Є катет БД, і більше нічого немає. А ДМ нам потрібно знайти. Питання. Тому дивимося, що ми можемо ще знайти у цього трикутника. БМ – це сторона трикутника ДБМ, а також висота нерівнобедреного трикутника АБЦ, у якого відомо бічна сторона, що є гіпотенузою трикутника АБМ, а також ми, оскільки знаємо, що М середина, то АМ дорівнює 6. І тоді із трикутника БАМ прямокутного, тому що БМ медіана висота у рівнобедреного трикутника, він прямокутний. Ми за теоремою Піфагора можемо знайти БМ. Ну, можна сказати, що це у нас 10 в квадраті, це 100. Відняти 6 в квадраті 36. Дорівнює корінь із 64, і це дорівнює 8 сантиметрів. Тобто БМ 8. Оскільки тепер другий пункт можна взяти, я другий пишу вище. Трикутник БДМ. Він теж прямокутний. Оскільки ДБ перпендикулярно площині трикутника АБЦ, і от тепер у нас є БМ катет і БД катет. А ДМ, те, що нам потрібно знайти, це гіпотенуза. І гіпотенуза знаходиться теж за теоремою Піфагора. 24 у квадраті додати БМ 8 у квадраті. Так, ну і тепер ми робимо розрахунки. 24 в квадраті – це 576. Додати 64.
Зараз. Так. І, мабуть, я це тут витру, воно мені заважає зараз. ДА і ДМ. Так, зараз. Додати 64, це у нас буде 640. 64 на 10 – це 8 корінь з 10 сантиметрів. І так, перша відповідь у нас є. Тобто перша відповідь – це наше ДМ, що дорівнює 8 корінь з 10 сантиметрів. Так, тепер ДА нам ще потрібно знайти. І так, ДА, тут пишу третій десь пункт, не дуже зручно я пишу, ладно. ДА – це гіпотенуза трикутника БДА, який теж прямокутний, оскільки БД перпендикулярна до площини АБЦ, а значить перпендикулярна до довільної прямої, що належить цій площині. І тоді трикутник ДБА прямокутний. ДБА прямокутний. І з нього теж можна знайти ДА як гіпотенузу. І тоді буде ДА дорівнює корінь квадратний. У нас виходить 24 в квадраті, це 576, знову ж таки. Додати 10 у квадраті, тобто додати 100. І це дорівнює корінь із 676. І 676, зараз спробуємо винести. Так, 676, це у нас 4 помножити на 169. І це 2 помножити на 13, і це дорівнює 26 сантиметрів. Тому ДА дорівнює 26 сантиметрів. Так, це ми розглянули. Ну, що тут потрібно було лише знати, ну, що у нас, якщо пряма перпендикулярна площині, то вона перпендикулярна довільній прямій, що належить цій площині. А також знати, що теорема Піфагора використовується у цих прямокутних трикутниках, і медіана, проведена до основи рівнобедреного трикутника, є висотою. Так, це я прогортаю. Давайте номер 4326. Там теж де є малюнок, щоб малювати зараз, поки не витрачати час. З точки М проведено до площини альфа перпендикуляр МА і рівні похилі МА і МБ. Я їх позначу так рисочками. Знайти відстань між основами похилих. Основи похилих – це точка А і точка Б. Тобто знайти АБ. Зараз я з'єднаю, щоб було видно, що ми шукаємо АБ. Якщо кут МАH, МАА, отут от кут, 30 градусів у нас, АМБ, так, дивимось. АМБ, давайте іншим кольором, щоб було зручно видно. АМБ 60 градусів і МH 5 сантиметрів. Ну, я тут вже напишу МH дорівнює 5 сантиметрів. Це те, що нам надано. Як завжди, починаємо розв'язання з питань. І так, дивимося. АБ. Це сторона якого трикутника? АМБ. Гаразд. Тоді, який це трикутник? Трикутник АМБ рівнобедрений.
Рівнобедрений трикутник, оскільки АМ дорівнює МБ як рівні похилі за умовою задачі. А оскільки кут при вершині рівнобедреного трикутника 60 градусів, то і два інших кути теж по 60 градусів. З цього випливає, що трикутник АМБ не лише рівнобедрений, а і рівносторонній. А і рівносторонній. Так. Далі. Якщо ми знайдемо АМ, наприклад, або МБ, то ми тоді скажемо, що АБ теж дорівнює цим сторонам. Дивимось, чи можемо ми знайти АМ? Да, якщо ми візьмемо трикутник АМH, він прямокутний. АМH, оскільки із точки М проведено до площини альфа перпендикуляр МH, то тут у нас 90 градусів. Точки А. У цього трикутника нам відомо кут 30 градусів і МH катет протилежний до цього кута дорівнює 5 см. А нам потрібно знайти гіпотенузу, тобто МА. Ми знаємо, що проти кута 30 градусів лежить катет МH, що дорівнює половині гіпотенузи. Це властивість гострого кута в прямокутному трикутнику. Тому, щоб знайти гіпотенузу, достатньо МH помножити на 2. Тобто АМ дорівнює МH помножити на 2 за властивістю гострого кута прямокутного трикутника, який дорівнює 30 градусів. Ще раз, проти кута 30 градусів лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. МH 5 помножити на 2 дорівнює 10 сантиметрів. Так. І оскільки ми говоримо, що трикутник АМБ рівносторонній, то ми можемо сказати, що АМ дорівнює МБ і дорівнює АБ і дорівнює 10 сантиметрів. Тому АБ відповідь АБ дорівнює 10 сантиметрів.
Так, знову у нас була пряма, перпендикулярна до площини. І далі вже планіметрія. Так, це я прибираю. Йдемо далі. Що ми можемо взяти? Ну, давайте візьмемо 43, 33. Відрізок МК не перетинає площину альфа. Знайти кут між прямою МК та площиною альфа, якщо МК дорівнює 6 см, а кінці відрізка МК віддалені від площини альфа на 8 корінь з 3 та 5 корінь з 3 сантиметрів. Знайти кут між прямою та площиною. Ну, давайте побудуємо. Так, є якась площина альфа. Відрізок МК не перетинає цієї площини. Відрізок МК не перетинає площину альфа. Знайти кут між прямою МК та площиною альфа. Ну, тут потрібно, мабуть, мені трішечки тут добудувати сюди аж площину альфа, щоб наша пряма, якій належить відрізок наш, проводжу пряму, яка містить МК. І от там десь вона перетнула площину в якійсь точці. Так, відрізок МК, ось він наш відрізок. Знайти кут між прямою МК та площиною альфа, якщо МК дорівнює 6 см. А кінці відрізка МК віддалені від площини альфа на відстані певній. Віддалення це значить, знаходяться на такій відстані, тому тут треба провести перпендикуляри.
Отримаємо, ну, оці всі наші перпендикуляри, вони є паралельними між собою, вони, значить, належать одній площині, а якщо МК належить цій площині, і, ну, які там у нас основи, ну, нехай буде FE, наприклад. FE належить цій площині, так? Тому вони всі лежать в одній площині з точкою, ну, нехай тут буде А. На одній прямій А, Ф, Е, оскільки МФ і КЕ, вони належать ще раз одній площині. Дві площині мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, на якій лежать всі спільні точки цих площин. Тому А, Ф, Е лежать на одній прямій. І в кінці відрізка МК віддалені на відстані. 8 корінь з 3, 5 корінь з 3. Давайте тут 8 корінь з 3. Це ж більше у нас, а тут буде 5 корінь. Тобто, сантиметрів. Так. І знайти кут між прямою МК та площиною альфа, тобто оцей кут. Тобто зараз пишу кут між, оскільки пряма МК має проекцію АЕ на площину альфа, це в мене альфа така записана, то кут між похилою проекцією, тобто кут КАЕ потрібно знайти. Так, ну, щоб знайти кут, потрібно подивитися, що у нас тут взагалі є. Ми маємо два прямокутних трикутники АМФ і АКЕ. Ці прямокутні трикутники подібні, оскільки МФ паралельно КЕ. І тоді відповідні кути при паралельних прямих рівні. І якщо два кути, ну, якщо кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту другого прямокутного трикутника, то ці трикутники подібні. Ну, до речі, можна було і за спільним кутом А сказати, що ці трикутники подібні. Тобто трикутник АМФ подібний до трикутника АКЕ.
Якщо трикутники подібні, то їх сторони пропорційні. А нам, щоб узнати кут, нам потрібно, щоб в одному з цих трикутників, у яких цей кут А спільний, було відомо дві довільні сторони. От у нас, наприклад, в трикутнику кожному є по одній стороні, тобто МФ і КЕ. Але ж невідомо ще інші сторони. Тому потрібно знайти ще одну сторону довільного із цих, ну, двох трикутників. Якщо дві сторони є в прямокутному трикутнику, тоді можна знайти тригонометричні функції гострого кута і можна за ними знайти вже сам кут. Так, що ми далі робимо? Далі ми записуємо наступне. Отут ми, я візьму інший колір, АМ приймемо за х, тобто АМ нехай дорівнює х сантиметрів. Тоді ми можемо записати пропорційні відношення сторін. АМ відноситься до АК, оскільки трикутники подібні, як МФ відноситься до КЕ, як АФ відноситься до АЕ. Нагадую, якщо ми вірно записали подібність трикутників, тобто вершини рівних углів на відповідних позиціях, тоді дві перші букви в записі першого трикутника по відношенню до двох перших букв в записі другого трикутника означають відповідні сторони. Дві останні букви, дві останні відповідні сторони, перша остання, перша остання. Таким чином ми записали відношення. Тепер підставляємо числові значення або х. І так, АМ у нас х, АМ, АК х додати 6. Далі МФ у нас 5 корінь з 3. КЕ 8 корінь з 3. Третє відношення нам не потрібно, оскільки для пропорції нам потрібно два відношення, в яких є якісь дані за умовою задачі. Далі нам залишається скоротити корінь з 3, і ми отримаємо тут, пишу, таке рівняння. Х відноситься до х додати 6, дорівнює як 5 до 8.
Далі розв'язуємо рівняння за допомогою основної властивості пропорції: добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тоді 8х дорівнює 5х додати 30. 8х відняти 5х буде 3х дорівнює 30. Х дорівнює 10. Тоді ми маємо в трикутнику, це було перше. Друге. Беремо трикутник АМФ. АМФ. Він прямокутний. І нам тепер уже відомо гіпотенуза і протилежний катет до кута, який нам потрібно знайти. Це я знак питання поставила. Тому, якщо протилежний катет, то це синус кута КАЕ дорівнює відношенню протилежного катету, тобто 5 корінь з 3, до гіпотенузи АМ, а АМ ми тільки що знайшли, ось наше АМ це х, тобто АМ це 10. Щас тут напишу, що це ми знайшли АМ до 10. Скорочуємо 5 і 10. І у нас залишається корінь з 3 поділити на 2. Тепер беремо табличку і дивимося, що синус якого кута дорівнює корінь із 3 на 2. І ми кажемо, що кут К АЕ це кут 60 градусів. Таким чином ми знайшли наш кут. Відповідь. КАЕ дорівнює 60 градусів. Це ми повторили задачу на тему кут між прямою та площиною. І ще раз, кут між прямою та площиною – це кут між прямою та проекцією цієї прямої на дану площину. На наступному уроці ми з вами повторимо, далі продовжимо повторювати і готуватися до контрольної роботи, візьмемо задачі на визначення кута між площинами та певні властивості на рівновіддаленість точки від сторін та вершин многокутників. Так, і домашнє завдання. Домашнє завдання. Номер 40, зараз я підніму сюди вище. 4332.
Так. Де ми там ще до початку? 43 можна 24. І так, 43, 27. Діти, до побачення, до наступного уроку.